І це йому допомагає працювати. Динамо в атаці і відкриває рахунок зустрічі на 10-й хвилині матчу. Олег Гусєв, це, ну що тут підкреслювати, очевидне. Опинившись сам на сам із Старцевим, майстерно відправив м'яч, майстерним ударом відправив м'яч. От подивіться, ось в цьому майстерність була. Підсік м'яч через голкіпера під поперечку. 1-0. Сімферопольці мали б, ну, принаймні, якщо не перевагу, то рівновагу протидії з динамівським правим флангом. Зараз небезпечно, і Мілевський так образливо для голкіпера забиває другий гол. Ну, ви ще з дитячого футболу знаєте, що забити між ногами, відправивши м'яч голкіперові. І сумно, і образливо. Артем Мілевський забиває свій другий гол у нинішньому чемпіонаті. Ось пас від Нінковича і удар капітана «Динамо». Обов'язково треба відзначити дії Нінковича. Подивіться, як він обіграв двох суперників. Обіграв, приніс динамівця в перемогу. Ну от в очікуванні такого напруженого поєдинку ми всі були і сьогодні. Але динамівці ведуть уже 3-0, Олег Гусєв забиває. І щось схоже на динамівському стадіоні стає на матч першого туру «Динамо-Чорноморець». І опинився саме в тій точці. Дивимося ще раз. Гусєв чекає передачі, ну, а що ж ті три захисники номінальні у Таврії і ті інсайди Галайдо і Галюза, які мали прикривати фланги? Вони зараз абсолютно безпорадний вигляд мали, лише Зборовський замінив Луценка, така заміна
Роман Єрьоменко.
у складі «Динамо». Євгена Луценка грав у першому таймі. Не вийшла. А у динамівців виходить і Карлос Кореа вже на початку другого тайму забиває іще один м'яч у ворота Таврії. Рахунок стає 4-0. Абсолютно ні. Красива комбінація, красива атака. Футбольні гурмани насолоджуються. Адресувалася ця передача. Артем Мілевський. Одного обіграв Мілевський, другого, третього, четвертого голкіпера, пас, гол. І думаю, ті, хто дивиться цей поєдинок в Європі, в інших футбольних країнах, ну, знак оклику тут поставить. Які тут коментарі потрібні? Хіба що згадати Олександра Заварова. Видатний динамівець міг так розкручувати футболістів команди суперника.
Шановні глядачі, на 62-й хвилині з передачі Артема Мілевського м'яч у ворота команди «Таврія» забив Андрій Ярмоленко, номер 70.
Ну, а вийшов м'яч чи ні? Бог його знає, можливо, і вийшов. Але знаєте, якщо і вийшов, величезною несправедливістю було б не зарахувати цей гол.
Що поробиш сьогодні динамівці ніяких шансів своїм суперникам не залишили. Гільєрме, шостий буде м'яч у воротах Старцева. Гільєрме обігрує захисника і удар. О, це Бразилія. Це Бразилія. Що тут скажеш?
77-й.
Ось так діють динамівські бразильці. Ну, Гільєрме так точно.
Арбітр компенсував 2 хвилини ігрового часу другого тайму.
Ну що ж, підбиваючи підсумки сьогоднішнього поєдинку, я думаю, що тут залишається вам ще раз нагадати лише прізвища гравців, які сьогодні відзначалися.